Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте в Бучі квартиру?
Я проживаю в модульному містечку.
А чи не могли показати екскурсію мені по містечку вашому?
Звичайно, дуже буду рада. А я прожила в Херсоні, пропрацювала в Херсоні, дітей народила мене. І ось тут на Яблуньки такі місця, як є у нас в Херсоні, з плавнями, з комишом. Ось тут ми заходимо.
У вас око погано бачить?
У мене це око зовсім практично не бачить, а ліве десь 22, ну, може 23%. Тут у нас кухня.
Ага, це кухня тут. Добрий день.
Так, у нас тут кімната загального Користування.
користування. Да?
Так.
Ага.
А ми проживаємо ось тут.
У вас декілька тут людей живе?
Нас тут двоє.
Добрий день.
Добрий день.
Оце в нас така кімнатка.
А ви У всіх стандартно, об'єм такий самий, квадратура така сама.
З Херсонської області. Так, звичайно. Тісновато фізично, а ще морально.
А що ви можете сказати про вашу сусідку пані?
Дуже добра жіночка, гарна.
А це правда, що вона заховала прапор, коли Херсон був окупований під землею, а потім як деокупували, то вона достала?
Дивилися не раз, сльози прям течуть, <laughs> як вона його одривала.
А оця дубінка для того, коли до вас гості приходять.
Це не дубінка.
Це ви тут спите?
Це я тут сплю.
Як там, м'яко?
Ну, головне, що це так сидиш, відчуваєш себе як в собачій будці.
У кожного своя шафка.
Так. В тісноті да не в обиде.
Ну добре. Це у вас тут оранжерея.
Так.
Це цибуля якась?
Ні, це імбір.
Це імбір?
Так.
Серйозно, це імбір так цвіте?
Да, це ми виростили. Валя вон прикопала оці корні. І оце, бачите, так пішло.
Що вам зараз сниться тут у модульному містечку?
Ви знаєте, мені приснився сон під час Аляски, зустрічі на Алясці. І ось мені сниться, що я запитую, як Херсон не віддали, а мені кажуть, віддали. Оця біль в душі, це страшне, це просто страшно.
Що вас забрало війною?
Чоловіка, бо він не переніс того, що в нього вся рідня там, за поребриком. І ось вона вбиває наших людей. Як би там не казали, та рідня вбиває нас.
Якщо би у вас був мікрофон на весь світ, що б ви сказали?
Мабуть, сказала, що мир і рідна земля.
Переможуть.
Да, це те, що потрібне кожній людині. І ми повинні це берегти.